Вітаю на уроці математики. Усно порахуй. 450 відняти 230, 220. 220 відняти 110, 110. 380 відняти 210, 170. 980 відняти 720, 260. 580 відняти 310, 270. 650 відняти 340, 310. Відкриваємо зошити, 4 клітинки вниз, на п'ятій посередині, 21 січня, класна робота. Каліграфічна хвилинка, знайди значення виразу 990 відняти 520, 470. Постав відео на паузу та запиши. В підручнику сторіночка 13, завдання 59. Нам треба з вами скласти вирази за схемами і обчислити їх значення. Запишіть, будь ласка, вирази 59, запишіть вирази та обчисліть їх. Поставте відео на паузу, виконай завдання. Перевір, будь ласка, правильність виконання завдання. Завдання 60. Розглянь записи і порівняй різні способи обчислення різниці 970 і 230. Дивимось, перший спосіб, коли ми два числа розкладаємо на розрядні доданки і далі групуємо сотні до сотень, десятки до десятків і потім віднімаємо і дві суми додаємо. Або ж можна виконати поступово, розклавши на доданки тільки одне число і до першого додати спочатку сотні, потім десятки відняти. Або ж за допомогою десятків, коли ми числа перетворюємо на десятки і віднімаємо десятками, потім записуємо число. Запишіть, будь ласка, вирази 61. Виконай обчислення зручним для тебе способом. Постав відео на паузу, виконай завдання. Перевір правильність виконання свого завдання.
Усно виконуємо завдання 62. Обчисли усно. 560 відняти 3 помножити на 10. 530. 560 додати 3 помножити на 10. 590. 120 відняти 80 поділити на 8. 110. 120 відняти 80 і різницю поділити на 8. 5. 670 відняти 540 та відняти 50. 80. 60 плюс 70 плюс 320. 450. Молодці. Завдання 63. Перевір розв'язання рівняння усно. Перевір і знайди рівняння, в якому є помилка. Постав відео на паузу, виконай завдання, потім перевір. Виконай гімнастику для очей. І переходимо далі. Задача 64. Працюємо усно. Прочитай і порівняй задачі. В одній цистерні було 500 літрів води, в іншій 400 літрів. Для поливу городу використали 300 літрів. Скільки літрів води залишилось у двох цистернах? Для початку нам треба знайти, скільки ж всього було води спочатку. 500 додати 400, це буде 900. Якщо використали 300, значить 900 відняти 300 буде 600 літрів. Далі, в одній цистерні було 400 літрів води, а в іншій 300. Для поливу городу використали 600 літрів води. Скільки літрів води залишилося у двох цистернах? 700 всього відняти 600. Так. Отже, дивимося. Першу задачу можна розв'язати трьома способами. Перший спосіб – це коли ми з вами всього додаємо Як ми з вами обговорили, да? Спочатку додаємо, визначаємо, скільки всього, далі віднімаємо те, що використали, і бачимо, скільки залишилось. Другий варіант задачі ми не записуємо, ми переглядаємо, да, як можна було записати. Другий варіант, коли ми беремо з першої тільки цистерни, віднімаємо 300 літрів, 200 залишилось в першій і 400 ще в другій додали. Так, це розв'язання, ми його пропускаємо, ми не записуємо. І дивимося третє розв'язання, це ми коли з другої цистерни беремо 300 літрів, залишається 100 в другій і 500 в першій. І 600. Чи є різні способи для розв'язання другої задачі? Давайте подумаємо. Для другої задачі, чи є інші? Немає. Чому немає? Тому що в першій 400, в другій 300, а всього забрали 600. Тобто, якщо ми навіть візьмемо 600, ми не можемо від 400 відняти 600 або від 300. Тому саме так виходить. Ваше домашнє завдання. На сторіночці 14 та 15 у підручнику треба розв'язати задачу 65 та рівняння номер 66. Подумайте і дайте відповідь на запитання стосовно нашого уроку. Дякую за урок, побачимось!